Вітаю, тема заняття на узбіччі, але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку усім! Давайте усмішки усім дарувати і друзям, сестриці, і мамі, і тату. Хай радість злітає у небо, як птах. І добрі слова у нас на устах.
Чи ти чув таке на узбіччі? Що таке узбіччя? Це елемент дороги, який прилягає до зовнішнього краю проїжджої частини дороги. Воно грає важливу роль у безпеці руху. Якщо водієві потрібно зробити вимушену зупинку, він від'їжджає на узбіччя, не перешкоджаючи іншим автомобілям. Вздовж узбіччя розташовують такі необхідні для водіїв та пасажирів, як станція технічного обслуговування, магазин, автозаправочна станція, кафе. Узбіччя важливе в житті людей, навіть художники зображують їх у своїх картинах. Давайте роздивимось картину Івана Лівшиця «На узбіччі». Кого ви бачите на картині? На картині зображений чоловік і жінка. Що роблять ці люди? Їдуть на велосипедах. Якими дорогами вони їдуть? Чоловік їде дорогою, що веде ліворуч, а жінка навпаки, праворуч. Куди може прямувати чоловік, а куди жінка? Чоловік їде дорогою, що веде до пекарні, а жінка їде дорогою, що веде до узбережжя моря. Що знаходиться на узбіччі? На узбіччі знаходиться столик і стільчики, гітара, вулик, м'яч, пересувний будиночок. Як можна використовувати ці предмети чи об'єкти? Столики і стільчики, щоб попити кави, гітара, щоб пограти музику, вулики – місце, де живуть бджоли. У пересувному будиночку можна жити. Яка пора року на картині?
На картині зображена весна. Весна — прекрасна пора року, але часто йдуть дощі. Пропоную тобі зробити аплікацію парасолька. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Весна постукала в віконце. Віконце бачу тепле сонце, швидкі струмочки вже співають, перелітних птахів зустрічають, як перші квіти розквітають, на деревах бруньки набухають. Все дощик швидко поліває, іде весна, її чекаєм. Для роботи нам знадобиться альбом з художньої діяльності. Якщо його немає, то підійде аркуш паперу. Будемо прикрашати парасольки. З прямокутника обріжемо кути та зробимо парасольку. Тепер її прикрасимо за своїм бажанням. Також виріжемо та прикрасимо у колясці капюшон. Приготуємо відриванням елементи прикрашання, смужки різного кольорового паперу відриванням. Ось що в мене вийшло. З нетерпінням чекаю фото твоїх робіт. До зустрічі!